Нещодавно стало відомо, що наше місто в професійному футболі України буде представлено і у наступному сезоні. Минулого року у другій лізі національної першості грала команда «Васт Миколаїв». Вона базувалась у місті Ірпінь і грала домашні поєдинки в Київській області. У сезоні 2023-2024 керівництво клубу вирішило не тільки повернути команду до Миколаєва, а й зробити крок далі, оголосивши про перейменування. У новому сезоні клуб виступатиме під назвою ФК «Миколаїв 1920». Це викликало багато питань в футбольній спільноті, але керівництво клубу наголосило, що незабаром відповість на усі, скликавши прес-конференцію. Наразі відомо, що готуватиме колектив до початку першості у другій лізі Артем Чорній.
Зібрались в неділю.
У 2006 році він грав за МФК «Миколаїв», а також виступав за Маріуполь, Олександрію, Чорноморець. Двічі ставав переможцем першої ліги України та півфіналістом Кубка України. Наразі Миколаїв 1920 розпочав тренувальний збір.
Заняття у нас проходять на центральному стадіоні. У нас є там в нашому розпорядженні бігові дорожки, площадка 8 на 8 невелика і велике поле з штучним покриттям.
Зараз головним питанням нового тренера є пошук виконавців. Часу небагато і проблеми з цим є. Проте Артем Чорній вважає, що це все вдасться вирішити до початку сезону.
Приїхало у нас до команди 10 хлопців, які залишились у нас на контракті, і можна сказати, що у нас зараз максимальна робота йде на, можна так сказати, трансферному ринку. Тобто шукаємо хлопців, футболістів.
Задля відбору потенційних новачків клуб запропонував футболістам, що наразі знаходяться без команди та мають амбіції грати у професійному клубі, приїхати до нашого міста на перегляд. І у суботу для 14 з таких був організований спаринг з вихованцями з ДЮСШОР Миколаїв з футболу.
Відгукнулись тренери з Дюшора на нашу, можна так, просьбу зіграти спарінг, бо у нас ми хотіли зіграти з іншою командою, але вони відмовились і нам на зустріч пішли на наш миколаївський СДЮШОР.
Зауважимо, що і серед молодих вихованців місцевої футбольної школи також, можливо, хтось опиниться у новій вже дорослій команді. Звісно, клуб продовжує працювати і на трансферному ринку, шукаючи вже досвідчених виконавців. Також планує зіграти і низку контрольних поєдинків.
Плани у нас до початку чемпіонату там залишилось майже місяць. Хотіли б зіграти 3-4 спаринги. У нас вже є домовленість з двома командами з нашого регіону і ще шукаємо один-два спаринги на цей місяць.
Тож чекаємо на прес-конференцію, про яку обов'язково вам розповімо. Чекаємо на новачків та контрольні поєдинки ФК «Миколаїв 1920». Бажаємо клубу успіхів. Також зазначимо, що футбольний бренд «Васт» лишився, але бере участь у аматорських змаганнях міста, і його керівництво, а саме Стас Тепляк, продовжує підтримку цієї футбольної команди. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».